Всім привіт, мої любі хороші. Сьогодні будемо знову робити ми зелене підвіконня. Ось, і будемо ми сіяти ось такі помідорки. Це кімнатні помідори. Ну, беремо таке ведерко, набираємо ось так от землі, добре увлажнюємо. Ось, ну, у мене от така приспособа. Роблю такі типу ямки. Ось так. Половина у нас буде тут красненьких, половина буде у нас жовтеньких. Вони у нас зійдуть. Потім будемо їх пересаджувати в горщики. Ось. Ось так. Перший будемо сіяти ми красний. Я так от беру, відкриваю. Так. Ось. Висипаємо. Вона на дощечку, на картоночку. Ну, я беру ось так от у нас є пачечка з-під огірочків. Так, і ось так от садимо. А поки я це роблю, надіюсь, що ви поставите лайка, напишете комент. Для вас це, скажімо так, нічого не стоїть, а для мене це буде дуже приємно. Ну, поки відключуся, поки посію, щоб не затягувати вашого драгоценного часу. І ще в цьому відео ми будемо сіяти перчик гострий. Так, друзі, все посіяли. Тепер беремо нашу земельку. І ось так от просто присипаємо. Ну, да просто присипаємо.
А перчик будемо садити в стаканчики. Так будемо зразу, щоб його не пікірувати, і щоб у нас зразу пішов на город. Так, все. Ось стільки у нас хватає земельки. Тепер трошки розравнюємо. А чого не насипаю повну, щоб потім можна, коли наші помідорки зійдуть, щоб можна було підсипувати, підсипати. Ось так. Тепер добре це все проливаємо, не жаліємо. Ось так пролили і обматуємо стрейч плівочкою. Спочатку ось так разок. Ось так. Так. А тепер ще один разок ось так. Щоб создати тепличні умови. Так, все. Це у нас готове. Тепер зараз будемо переходити ми до нашого перця. Перець будемо садити ми ось в такі стаканчики. Це поки що не переключайте, ставте лайк, коментуйте, а я поки що підготую все. Так, друзі, надіюсь, ви поставили лайк і підписалися, поки я насипав земельку. Ось такі пачечки у нас сорок семян е, перчика. Тепер беремо ми на стаканчик, понасипали отак по половинці, добре увлажнили. І сюди відправляємо по три, три семенинки. Відправляємо сюди в стаканчики. Яка зійде, яка не зійде. Якщо зійдуть усі, тоді пересадимо. Так, ось так, по три семенинки. Прикриваємо трошки земелькою, щоб не затягувати часу, вам все покажу. Увлажняємо зверху.
Ось так. І стрейч плівочкою нашою, стаканчиками обвертаємо і ставимо до сходів. Залишаємо, будемо його так. Потім, якщо наш перчик зійде, буде підійматися, буде витягуватися, ми будемо підсипати сюди земельку, попікіруємо, дещо буде не так, скажемо. Ось так. Оп. Обкрутили. Опа. І ставимо в тепле містечко. Все, зробили парниковий ефект. Ось так, бачите, все. І нам добре буде видно, як перчик наш зійде. От коли його відкручувати, коли його от, знімати, скажімо так. Так що все, кому цікаво, підписуйтесь, залишайтеся на каналі і слідкуйте. Буду, як наш перчик зійде, буду заснімати, буде кому цікаво, слідкуйте. Ось. Так що всім пока.